Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. Всім доброго дня. Ми розпочинаємо роботу з підручником Full Blast 5. Full Blast – англійська мова для п'ятого класу. So, open your students' books, page 4 and 5. Відкриваємо підручник на сторінці 4 та 5. Exercise 1, page 4. Вправа 1, сторінка 4. Let's remember how do we ask and answer the question "What is your name?" Давайте пригадаємо, як ми запитуємо та даємо відповідь на питання "What's your name?" Як тебе звати? Listen, read and repeat.
Hello. 1. What's your name? A. Listen, read and repeat.
Hi, my name's Bill.
And I'm Amy. Hello, I'm Liv.
Hello, I'm Stu. What's your name?
Прочитайте, будь ласка, прослухайте аудіо ще раз, якщо необхідно, та прочитайте ці привітання. Також ваше завдання в вправі другій, exercise 2, write the capital letters next to the lowercase letters. Запишіть, будь ласка, відповідну велику літеру до кожної маленької літери. Записуємо. Ось великі літери у нас зверху знаходяться, алфавіт наш A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z, O, Z. Потренуйтеся вимовляти своє власне ім'я та прізвище по літерах. Наприклад, Енді Сміт ми по літерах скажемо A, N, D, Y, S, M, I, T, H. Тепер самостійно своє ім'я. At page 5 we repeat the numbers. На сторінці 5 ми зараз прослухаємо та повторимо цифри. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Я думаю, всі пам'ятають, and 0. Let's listen and repeat these numbers. Давайте тепер прослухаємо ось ці цифри та також повторимо їх.
C. Listen and repeat.
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100.
So you may repeat. You may also write these numbers to remember how do we write them. Можете прописати кожне з цих слів, щоб пригадати, як ми пишемо цифри. Потренуватися називати телефонний номер. Нагадую, що в номері телефону ми 0, 0, 0 замінюємо словом O. O, 2, 0, 7, 8, 4, 4, 1, 9, 7, 3. І якщо цифра подвоюється, ми кажемо слово double і цю цифру, яку подвоюємо. Let's do the next task. Exercise 4, page 6. У підручнику сторінка 6. Label the pictures with the words in the box and also listen and check. Потрібно підписати наші предмети в класі, а потім прослухати та перевірити.
4. In the classroom. A. Label the picture with the words in the box. Then listen and check your answers.
1. Board. 2. Door. 3. Teacher. 4. Computer. 5. Student. 6. Classmates. 7. Desk. 8. Window. 9. Chair. 10. Bin.
Прочитайте ці слова, будь ласка, прослухайте аудіо ще раз за необхідності та називаємо: дошка board, двері door, вчитель teacher, комп'ютер computer, учень student, однокласники classmates, вікно window, парта desk, стілець chair і корзина для сміття bin. Look at the pictures above and count and write. Запишіть, скільки ви яких предметів бачите. Наприклад, ми можемо тут бачити two bins, дві корзини, а далі на ваш вибір. For example, six desks ми можемо написати, так, шість парт, two computers, два комп'ютера, two computers, три вікна, three windows, one, two, three, four, five, six, six chairs, шість стільців, one, two, three, four, four classmates, чотири однокласника, one teacher, один вчитель. So what else do we have here? Що ми тут ще бачимо? Students, one student, one board, one door. Одна дошка та одні двері. Next exercise. Exercise C. B ми виконали, ось вона. Переходимо до вправи C. Look at the pictures below and complete with the articles a or an. Пригадуємо, як ми вживаємо артикль a та an. A ми пишемо перед словом з приголосного звуку, яке починається, an перед словом з голосного звуку. Таким чином ми записуємо a pen, a rubber, a book, a pencil, a pen, a sharpener – підстругачка. Але an apple, тому що слово з голосного звуку починається, an orange, теж з голосного звуку, та an umbrella. A school bag – шкільний портфель, a ruler – лінійка, a pencil case – пенал. Пригадуємо з вами такі слова, як this and that. This вказує на один предмет, який знаходиться близько.
Можна собі записати в підручнику над словом. Близько. That – один предмет, який знаходиться далеко. What's this? Що це таке? It's a ruler. Here, ось вона тут. What's that? Що то таке? It's a rubber. То стирачка, вона он там, there. Тобто, відповідно до правила, дівчинка тримає олівець в руці, тому ми напишемо this. This is a pencil. Це олівець. Показує на портфель, який знаходиться далеко, то портфель, that is a bag. Що то таке, він запитує. Ми кажемо what's that? It's a pencil case. Що це таке, тримає в руках. What's this? It's a ruler. Let's listen. Давайте прослухаємо наступні слова у вправі п'ятій та шостій для повторення сім'ї, назви наших членів сім'ї та також назви країн і, відповідно, національностей. І вдома я вас попрошу ці слова вивчити. Хто знає, повторює, хто ще забуває ці слова, то вивчаємо, можна прописати їх, також потренуватися в написанні. Отже, країни та національності, countries and nationalities,
5. The English-speaking world. Listen and repeat.
English-speaking world, тобто країни, де офіційна мова є англійська і де більшість населення країни розмовляє саме англійською мовою.
Canada, Canadian. USA, American. Ireland, Irish. UK, British. South Africa, South African. Australia, Australian. New Zealand, New Zealander.
Canada – Канада, USA – США, Сполучені Штати Америки, Ireland – Ірландія, UK – the UK – Об'єднане Королівство, Велика Британія, Великої Британії, South Africa – Південна Африка, Australia – Австралія, New Zealand – Нова Зеландія. And also let's review our family members. Також давайте повторимо нашу сім'ю.
6. Family. Listen and repeat.
Woman, girl. Man, boy.
Grandparents. Grandmother, grandfather. Parents. Mother, mum. Father, dad. Sister. Baby brother.
Woman – жінка, girl – дівчина, man – чоловік, boy – хлопчик, grandparents – дідусь і бабуся разом, grandmother – бабуся, grandfather – дідусь, parents – батьки, mother – mom, father – dad – тато, sister and brother or baby brother – сестра і брат або менший брат, малюк. So, this is all for today. Це все на сьогодні. Do all the tasks, please. Виконайте всі завдання. Thank you for your attention. Дякую за увагу. Have a nice day. See you. Goodbye.